Організатори семінару вкотре вирішили скористатися відомим прийомом, сутність якого полягає у тому, що краще одного разу побачити, ніж 100 разів почути. Зрештою, нинішній візит відомого сенсея вже був третім поспіль, і з кожним наступним його приїздом до нашого міста повчитися у маститого майстра та особисто взяти в нього уроки збирається все більше і більше бажаючих не тільки з Дніпра та регіону, але й інших областей України, від Харкова до Львова і від Києва до Одеси, адже всі добре розуміють ступінь того, що важко переоцінити те, що він наочно дає і на практиці демонструє у ході проведення занять, де на перший погляд прості техніки переростають часом у досить цікаві і складні. Гільєрмо Гомес робив наголос на тому, що вправи потрібно виконувати не тільки завдяки звичній фізичній складовій, вони мають більше сприйматися ментально. Окрім іншого, його досвідчене око вмить помічало навіть найдрібніші огріхи у виконанні тих чи інших прийомів техніки, на що іноді не звертають уваги тутешні тренери під час щоденних занять зі своїми підопічними. І він не цурався, підходив до кожного, хто припускався помилок, звертав на них увагу, аналізував, вказував, як необхідно їх виправляти.
Когда ты видишь со стороны, когда есть просто картинка, ты не чувствуешь, ты не принимаешь эту технику, ты не практикуешь, не чувствуешь ее, не испытываешь на себе. И вот на семинаре есть уникальная возможность потренироваться. Во-первых, потренироваться с сенсеем. Во-вторых, позаниматься с ребятами из других клубов, с других городов. У нас с каждым годом география ребят, которые приезжают, расширяется. То есть в этот раз уже приехали ребята еще из Белой Церкви, из Запорожья, то есть из ближайших городов. Львов приехал, Одесса приехала. Да, поэтому задача как раз вот почувствовать, что такое айкидо, и применить потом это в своей жизни.
Виконаним об'ємом і, головне, якістю роботи після 2 днів семінару залишився задоволений і сам Гільєрмо Гомес, який серед іншого наголосив на тому, що він знову працював з людьми, які швидко та вміло сприймають інформацію і майже відразу трансформують її у практичну площину, горять бажанням і багато роблять у напрямку прагнення удосконалюватися і крокувати далі в пізнанні цього не просто бойового мистецтва, але і шляху духовного розвитку.
З моменту проведення останнього подібного семінару рік тому значно зросла майстерність тих, хто займається айкідо. Вони стали значно відкритішими, і мене тішить те, що цього разу, попри мовний бар'єр, учасники гарно, у кращий бік сприймали і трансформували техніку, за допомогою якої я навчав їх бути гнучкішими, рухливішими і спритнішими, вміти адаптуватися до тих або інших обставин.
Гільєрмо Гомес провів також спеціальний дитячий майстер-клас. Загалом же кожен учасник семінару почерпнув щось нове і корисне для себе, і вкотре по його закінченні зробив наголос на тому, що головним і надалі залишається робота над собою і вдосконалення самого себе.